Привіт! Я Ірина Григорова і запрошую вас до свого творчого магазину «Артландія». Перші хвилини війни. Паніки не було. Моє рідне ОСББ. Завозимо піддони до сховища, завозимо воду та облаштовуємо побут. В усіх під'їздах негайно було встановлено конструкції для плетіння сіток, і після обіду у мене виникло питання, що я маю відповісти своїй доньці поліцейській, яка мені в 5 годин ранку сказала: «Мамо, у нас немає бронежилетів», а вони проживають за декілька кілометрів від Бучі. Діяти, тільки діяти. Перші дзвінки до представників силових структур нічого не дали. Ні в кого нічого цього немає. Тому я думаю, з ким я це буду робити і що я маю робити. Донченко Тетяна. Ось характер, наполегливість. Тільки з нею. Знаходжу телефон, знаходжу її саму, працюємо.
Я Донченко Тетяна, керівник Полтавського обласного осередку Всеукраїнської спілки громадських організацій «Народна рада». Для мене війна почалася ще в 2014 році. Це перший жах, це перший біль, перші заклики допомоги для фронту. Ми почали збирати медикаменти, ми почали збирати речі, харчі. Жінки плели сітки, ми готували сухі борщі і це все відправляли хлопцям на фронт.
Плитоноски, пошук матеріалів, фурнітури, тканини, металу. Хто це буде різати той метал, калити, відстрілювати на полігоні? Тисяча запитань одночасно виникло, з якими ніколи не стикався в житті.
Бійці телефонували, не хватає індивідуального захисту. І тоді я почала шукати однодумців. І це була Ірина Григорова, це був Галич Віктор, це був Михайло Хворост і інші. Потім прорахували, скільки це буде коштувати. Це дуже великі кошти, дуже-дуже. Я звернулася до військової адміністрації. Нам допомагала обласна військова адміністрація. Нам допомагали підприємства і підприємці. Підключилися хлопці із «Свободи» і з «Азова». Перша партія бронежилетів у нас складала десь 450 бронежилетів. І вони безкоштовно пішли на фронт.
Перші 30 Плитоносок поїхали до поліції Києва буквально через декілька днів, як ми включилися в роботу. Поліцейські міста Києва дуже нам допомогли, влаштувавши зелене світло під час транспортування матеріалів для виготовлення плитоносок. Коли ми буквально з палаючого складу забирали матеріал, який все рівно згорів би, але забрали, і він попрямував до Полтави. Потім знову дзвінок доньки. Мама, наш старший офіцер з курсу в Бучі, і в його підрозділі 600 людей. Дайте хоч 100 штук. Звичайно, даємо. Підприємець з Карлівки погодився відвести з єдиною умовою, щоб по дорозі не віджали жодної штуки, тому що товар на той час був дуже стратегічний. Далі більше. Голова підприємницької спільноти. Щодня на Харків їде бус з продуктами, назад забирають людей. Іра, дайте хоч 10 штук. Звичайно, даємо. Працюємо без ніякого оголошення, але кому треба було, ті знали, куди звернутися для того, щоб отримати засоби захисту. В невеличких коротких перервах були 3 наданих автомобілі для ЗСУ, тисячі окопних свічок. Дякую волонтерам, які весь час працювали зі мною. Це і невтомні бабусі за сітки, це і громадське здоров'я за ліки для 407-го батальйону, це і гадяцькі борщі за сухі смачні продукти. Дякую всім волонтерам.
Війна продовжується уже майже 2 роки. І вона постійно виставляє нові вимоги. На сьогоднішній день це дрони, дрони і ще раз дрони. Потужні, професійні, надійні дрони. І тому для Народної ради основне завдання – це допомогти створити підприємства і щоб на цих підприємствах виготовляли дрони.
В чому я знаходжу своє натхнення? В оцих декорованих гарбузах, в отих колосках, в оцих глечиках, в оцих розписах українських, в оцій бавовні калиновій, в наших українських вінках, переможних уже вінках, у цих кольорах і фарбах, які в нас не забере ніякий ворог.
Ми віримо в ЗСУ. Ми впевнені в перемозі. Україна була і буде. Слава Україні!
Я мрію про мир, я мрію про перемогу. Дякую нашим Збройним силам України за захист, за можливість жити, працювати. Дякую моєму брату. І дуже мрію про зустріч за величезним переможним українським столом з полтавськими галушками.